Дуже гірко говорити про антиукраїнізм в Україні, але правда волає до справедливого осмислення фактів, подій, явищ. Кожний з нас може побачити, відчути, що антиукраїнізм лицемірно гніздиться у багатьох сферах життєдіяльності. Є непоодинокі факти глумливого, зневажливого, аморального ставлення цивільних істот до українських військовослужбовців. Найсвіжіший випадок у Буковелі. Захисник України, який на реабілітації, справедливо нагадав бізнесовцю та його дружині, що в Україні державна офіційна мова українська. Але у свідомості багатія глитая зловісне гасло «Какая разница» обернулося до патріота України зловорожістю. Цей приклад із побутової сфери. А у Хмельницькому батюшка так званої Української православної церкви Московського патріархату та його блюдолиз вірянин побили українського військовослужбовця. Прикро, але духовна інформаційна сфери наповнені маніпулятивною пропагандою. Лицемірне верещання батюшок, очільників Києво-Печерської лаври, розповзається Україною і отруює свідомість багатьох українців московською блекотою, які їхню витончену брехню сприймають за правду. Мовляв, Києво-Печерська лавра – це власність Московії Росії. Цим зловісним павутинням батюшки НКВДисти обсотують не тільки бабусь і дідусів, а й молодих людей, які хизуються, що мають по дві вищих освіти. Тому потрібно цілеспрямовано займатися просвітництвом не лише серед статечних людей, а й серед тих, що мають навіть по два дипломи, але правдивих знань про те, що батюшки, прислужники Московії філігранно перекручують історію Православної церкви України Московського патріархату, яка є філіалом складової зловісної Російської православної церкви. Отже, Київська митрополія з часу свого створення після хрещення Русі у 988 році майже 700 років була канонічною, автономною, помісною церквою під омофором Вселенського Константинопольського патріарха. Києво-Печерська лавра корінням свого існування сягає у середину XI століття. Засновником Києво-Печерського монастиря був Антоній, який походив із Любеча, а Феодосій, його сподвижник, із Василева, нинішній Васильків. Отже, Києво-Печерські монастирі не могли і не можуть бути московськими, російськими, бо тоді ще і держави Московії не було навіть у вісні. Московія, як улус Золотої Орди, відома лише з 1277 року, тобто на 439 років пізніше Київської держави Русь. Адже давня українська держава Русь, як високорозвинена країна, існувала у 838 році. Вона утворилася на землях слов'янських племен – полян, деревлян, сіверян та інших. А засновником Москви і Московського улусу був хан Золотої Орди Менгу Тимур. А князівством Московія стала тільки у 1328 році при Івані Калиті. І до 16 століття була у складі Орди на правах звичайного улусу. Утворилася Московія як князівство на основі татаро-монгольських, угрофінських племен, які не знали ні хреста, ні плуга. У 1448 році московський князь Василій Тьомний скликав царський собор, який самочинно висвятив на митрополичу кафедру єпископа Іону. У такий маніпулятивний спосіб була створена Московська митрополія на 460 років пізніше Київської. Ну, а після того, як у 1453 році турки завоювали Константинополь, Царгород, Вселенська патріархія збідніла. І Константинопольський патріарх Єремія приїхав у 1588 році до Москви просити допомоги, милостиню.
Цим скористався Борис Годунов, загрожуючи довічною висилкою на північ, заставив вселенського патріарха Єремію благословити на патріаршество митрополита Іову. Ця злодійська інтронізація відбулася 27 січня 1589 року. Отже, Московський патріархат також було створено підступним чином. На той час землі теперішньої України не входили до складу Московії, а православні єпархії на цих землях підпорядковувалися канонічній Київській митрополії. Нічого спільного з московським православ'ям у них не було. Московська церква до української національної святині Києво-Печерської лаври жодного відношення не мала, не має і ніякої участі у її розбудові не брала. Але московські патріархи вдавалися до найрізноманітніших способів, щоб підпорядкувати собі Руську, тобто Українську православну церкву. Кульмінаційний момент настав у 1686 році. Константинопольський патріарх Діонісій зрікся зверхності над Київською митрополією, тобто продав українську церкву доньку московському патріархові за 3 сорока соболів і 200 червоних. Хоч за цю аморальну оборудку собор Константинопольської церкви покарав Діонісія, але Московська церква перейменувала себе на Руську, здійснивши таким чином перший крок до початку відліку своєї історії від часу хрещення Русі. А з 1721 року ця руська, московська церква називається Російська православна церква. Тобто з того часу, коли Пьотр І украв назву давньої української держави Русь і переіменував Московію на Русь. По-грецькому означає Росія, Росія. Отже, бачимо, як московське злодійство на злодійстві сидить і злодійством російським поганяє. Після цієї події Як наслідок зловорожої Московії, канонічна Руська, тобто Українська православна церква, понад 300 років пролежала у московській домовині. Відродження, розквіт українського православ'я, української церкви почався від часу проголошення відновленої незалежності Української держави. 6 січня 2019 року Вселенський патріарх Варфоломій вручив синодальний томос про канонічність Православної церкви України блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Епіфанію. Нинішня так звана Українська православна церква Московського патріархату є філією, є складовою Російської православної церкви, яка благословила Путіна і російське військо мутантів на геноцидну терористичну війну проти українських православних християн. Отже, настав час повернути Україні у лоно канонічної православної церкви України її духовно-національну святиню Києво-Печерську лавру. Але батюшки кагебісти, ФСБисти, які служать агресивній Московії та отруєні московською блекотою віряни, здійсняли неймовірний вереск, крик, лемент, що, мовляв, лавра – це їхня власність, а їх, мовляв, звідти виганяють, несправедливо нібито. Насправді, ще раз наголошую, це витончена брехня, бо Києво-Печерська лавра – це власність України, це власність помісної української церкви. Після повернення Києво-Печерської лаври в осяйне справедливістю лоно Православної церкви України усі християни матимуть можливість без зловісних ФСБшних батюшок щиросердно молитися за перемогу над одвічними московськими ворогами, будуть зачаровуватися милозвучним, барвистим, одухотвореним українським словом під час служби Божої на вічну славу Всевишнього. Нехай Господь Бог оберігає кожного з вас від будь-якого зла, огортає благодаттю доброчинства у вільній від московських окупантів соборній українській Україні. Дякую.